Всім доброго дня! До мене завітала Шкода Octavia V R S два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. Чистка буде проводитись ось таким апаратом. Нагадаю, сажевий фільтр від масляної золи, впускний колектор, клапана, камера згорання розкоксовка, а саме поршневих кілець компресійних. Е, гаряча холодна частина турбіна, турбіни, два контура клапана ЄГР високого тиску і низького тиску з теплообмінником. Так, перейдемо до комп'ютерних показників. Автомобіль завітав з міста Києва. Місто Київ. Пробіг сто сімдесят чотири. Власник авто нещодавно придбав автомобіль, ще не розуміє, що і як по технічному стану авто. Власник авто робив автопідбір, заказував послуги автопідбору. І ось такий автомобіль підібрали. Прогрітий автомобіль, що ми бачимо? З вечора автомобіль приїхав, ось час, е, е, сьогодні вже автомобіль прогрівається. Регенерації, увага, нон-стоп. Просто нон-стоп. Послідня регенерація двадцять два метри назад. Фактично вже дев'ятнадцять. Ця була в, в один. Е, пробіг нерідний, шістдесят шість е, грам масляної золи. Це приблизно двісті п'ятдесят пробіг, плюс-мінус. По факту сто сімдесят чотири. Пробіг скрутили. Ось такі автопідборщики підібрали автомобіль. Як завжди, дивляться по лакофарбовому покриттю, щоб не була фарбована, а технічний стан авто ніхто ніколи не дивиться. Завелась, їде і все добре. Також власник авто приїжджав на техстанції, навіть до офіціалів з проблемою, що це таке регенерації, чому вони так часто, а вони тут нон-стоп. А чому часто? Тому що бачимо тиск на холостих вісімдесят шість. Просто це новий рекордсмен буде. Е, так, фіксую дані на обертах, на холостих вісімдесят сім, триста шістдесят. Увага на дев'ятнадцять дев'яносто три. Ну, щас двадцять секунд потримаю педальку і вмикнеться регенерація.
Так, досить, хватить. Заходимо. Помилок немає. І всі сервіси кажуть, що не мішай машині їздить. Також офіціали сказали, теж не мішай машині їздить, все нормально, це так потрібно. Але, але чистка системи екології являє собою чисту всю систему, щоб автомобіль е, правильно працював, в плані дихав. А все інше, тобто технічний стан, все перепровіряю після чистки. На температурний режим, всі дефекти по автомобілю е, виявляю шляхом діагностики фізичної і комп'ютерної, і потім вже можна дати висновок по автомобілю. На цей автомобіль, звісно, гарантії такої не буде, тому що він є несправним. Причини забиття екології, звісно, це є несправності автомобіля. Які саме в автомобіля, це все буде після чистки виявлятися, тому що все, що завгодно може бути. Турбіна, паливна система, шайбочки під форсунками, поршнева, підсос воздуху, все, що завгодно. Але автомобілі я не виконую чистки, коли в них є проблеми вже з сажевим фільтром. фільтром. Дуже часто ці автомобілі приїжджають один і шість на діагностику, і в них чорні труби, чорніші. Даний автомобіль не має чорної труби, тобто сажевий фільтр цілий. Якщо сажевий фільтр цілий, значить є сенс робити чистку. А далі після чистки автомобіль, тобто власник авто буде робити, виправляти всі непрацюючі деталі. Якщо взяти до уваги ось автомобіль виконує часті регенерації і вирізати екологію, тобто сажевий фільтр вирізати, заглушити єгери, результату не буде, тому що двигун має несправності, їх, звісно, ніхто не буде виправляти, і сажа буде летіти в атмосферу в такій кількості, що неможливо буде їздити на авто. Вирізання системи екології не дасть автомобілю задихати. Це лише короткий проміжок часу, що автомобіль без регенерації буде їздити, але Несправності ніхто не виправляє і без сажового фільтра далі їздять. І це все швидше прийде в несправність, чим е, виявити ці несправності, від, е, поремонтувати автомобіль і їздити далі. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія – це тільки чистка сажового фільтра. Ганчіркою заглушено фільтр, щоб вся зола, яка буде в сажовому фільтрі, не пішла далі фільтруватись в інший фільтр. І будемо бачити, що знаходиться в сажовому фільтрі. Друга стадія – це сажомасляні відкладення, будуть чорного кольору. Впускний колектор, клапана, камера згорання, гаряча холодна частина турбіни і два контури ЄГРа. Поїхали. Так, ось що на... насипало сажового фільтра. Це лише сажовий фільтр. Бачимо, ніде немає сажомасляних відкладень, чорного абсолютно немає. Апарат працює двоетапно: зола і сажомасляні. Так, допоможу, хай втане рідина, бо вона не втане золи. Ось бачимо вже, як багато. І дивимося на фільтр, що насипало. Так, <clears throat> золи предостатньо до рекордсменів, без варіантів. Без варіантів. Золи предостатньо. Всяка тут зола. Фільтр забитий. По краям теж золи безліч. Безліч. Так, а тепер друга стадія – чистка сажомасляних відкладень. Так, а зараз сажомасляні, вже бачимо чорне, яке вилітає. Асфальту там предостатньо. А перша стадія сугубо зола жовтеньке. Ось так, ось так працює мій апарат. Так, чистка завершена, автомобіль на прогріві, фінішний фільтр, що повисипало, сажомасляні, зола, як завжди. Так, і по показникам прогрітий автомобіль. Форсуночки з холоду і на гарячу однаково працюють, ідеал. Так, і продивимося по манометру. На холостих нуль, на обертах дев'ятнадцять двадцять. Так, під'єдную датчики диференційного і дивимося на показники. Так, під'єднав датчики один, два, нуль. По-різному показують. Але правильно на холостих показують. Головне на обертах. Даю дві з половиною тисячі. На обертах теж вірно показують, як по манометру. А тепер маса сажі виміряна, пішла вниз. Трішки погазую, щоб зменшити масу сажі виміряну і провести автомобілю необхідні адаптації, перепровірку загального стану. Паливна, система вентиляції картерних газів, поршнева, система екології, турбіну, щоб зробити висновок. Досить. Так, автомобіль пройшов успішно всі провірки, адаптації по всім системам. Змінив масляну золу на нуль. нуль грамів, дистанція нуль. Зараз ввімкнеться регенерація, щоб наново прораховувати масляну золу. Це так завжди робиться, коли чиститься сажовий фільтр окремо або в мене. Так, що ми маємо? Після майже годинної перепровірки автомобіля, автомобіль газував, перепровірявся, і власноруч я теж провіряв, давав газ в пол на дві з половиною тисячі обертів. Бачимо чотири гектопаскалі, тобто два накидало на обертах.
Маса сажі ізмірено падає. Накидало три, чотири, п'ять гектопаскалів. Автомобіль добре прогрітий. Так, помилок немає. Нема. І так, висновок по автомобілю такий. Все працює, до речі, не знайшов абсолютно ніяких зауважень по температурним режимам. Доволі справний автомобіль. Що було зроблено? Почищено всю систему екології ось таким апаратом. Я його назвав сажотрус. Сажовий фільтр від золи, камера згорання розкоксовка поршневих кілець, гаряча холодна частина турбіни, впускний колектор, клапана, дросель і два контури єгера. Автомобіль задихав, автомобіль я власноруч перепровірив, зауважень немає, і тому надається і гарантійний лист тепер автомобілю, слідуюча чистка на двісті тридцять пробігу. На зворотньому аркуші паперу є рекомендації від мене, що потрібно і як обслуговувати автомобіль. Олива замінювалась, тому що від частих регенерацій там звичайна солярка була, а не олива. І тому е, заміна оливи обов'язкова. Власнику авто запропонував і всім рекомендую нуль ве тридцять для Е А двісті вісімдесят вісім. Ще деякі зауваження по манометру. Якщо під-, після чистки не спадало на двадцять плюс-мінус, в автомобілі, значить, були б якісь проблеми. В даному автомобілі проблем зовсім немає, тобто був би масложор чи лиття форсунок, ще, е, багато причин ці гектопаскалі росли е, дуже швидко. Тобто можна було зрозуміти, що коли чиста система екології, на яку даю гарантію в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, е, всі автомобілі в районі двадцяти гектопаскалів, е, опускається стрілочка. Але якщо б наростала, значить в автомобілі сто відсотків, е, є побічні проблеми, тобто новоутворена сажа давала би ці гектопаскалі рости, рости, рости. Так, невелика рекомендація власнику автомобіля, так скажу, тільки по радіаторам. Ось бачимо стан аут, просто аут кондиціонера. Аут.
Це є моя рекомендація даному автомобілю. <clears throat> Заїхати до моїх партнерів Авторадіатор Сервіс, щоб замінити радіатор кондиціонера, потім зовні промити радіатори, правильно поміняти антифриз, щоб він був однорідним, щоб температурні режими були в автомобіля, як в новому автомобілі. Вставлю вставочку, ссылку з YouTube каналу, можете глянути, подивитись, що хлопці займаються з такими автомобілями і які виконують роботи. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення. Так, і для тих, хто дивиться відео до кінця, не по п'ять секунд, без перемоток. Кому цікаво до кінця додивитись відео. Ось ми з власником автомобіля робимо тест-драйв. Що бачимо по комп'ютеру? Автомобіль десь зараз зловлю рівну дорогу. Правильні температурні режими по автомобілю, зауважень абсолютно немає. В ходу у нас двадцять гектопаскалей. Але маса сажі комп'ютерна шість сорок шість, потихеньку собі росте. А фактично, яка робила проблему нон-стоп регенерації, мінус десять. Проїхались ми вже після регенерації по Києву, через Хрещатик, п'ятнадцять кілометрів, мінус десять стоїть і не вилазить. Деякий час потрібно проїхатись, щоб з мінус десять потихеньку виходило. І перед регенерацією комп'ютер нас, звісно, буде вмикати регенерацію двадцять чотири нуль нуль, а там, де мінус десять, плюс-мінус е, буде не в мінус десять, скажімо так, в залежності від стилю їзди. Але фіксую чудові результати, тобто з такого жахливого стану автомобіля, що приїхав, доволі ідеальний результат. Сам не очікував. Сам не очікував. В основному є в деяких автомобілях невеликі проблеми, але в цьому зовсім не бачу ніяких проблем. Сів і поїхав. Дизель звичайний, заправився і можна їхати далі.
Проїдемо там, розвернемося.
Да, проїдемося ще в спортивному режимі. S-режим вмикаємо. Динаміка авто вже краща набагато. Так, і по показникам теж можна дивитись. Наногаз пол.
Чувствується автомобіль, як їде, як, як потрібно. Так, ну я думаю, достатньо, але знову переходимо до показників, мінус десять. Тобто ще не заважає тиск виходити з мінус десяти, потихеньку в мінус дев'ять, мінус вісім. Все в ідеалі чітко працює. Зауважень нуль. Так, проїхались ми двадцять сім кілометрів від регенерації по місту Києву. Що ми бачимо? Температури в нормі, в нормі, в нормі. Тиск чотири на холостих. Значення в мінус десять, як було, так і залишилось. До речі, тут диспаливо з ю пі джі на заметку. Не знаю, як воно впливає. чотири гектопаскалі на обертах. А ну дайте газпол. тридцять два. тридцять один. Було під чотириста. тридцять один. Цього достатньо. Випускайте. Бачимо автомобіль до чистки, який був після чистки і після тест-драйву. Ідеальний стан авто. Так, всім гарного дня, вечора. Поїхав я вже додому. Хватить.